Депутат Київради від Радикальної партії Олега Ляшка Ігор Мосійчук. Пане Ігоре, доброго ранку, гість нашої студії.
Доброго ранку, доброго ранку.
Отже, сьогодні топ-тема і топ-новина нашого ранкового ефіру – це цей так званий український флешмоб, можна так сказати, люстрація по-українськи, або що називає trashbasketchallenge, це коли народних депутатів України починають вкидати в сміттєві баки. На вашу думку, що це? Це політичний передвиборчий хід чи це закономірність?
Це закономірність, до цього все йшло, і смітник – це саме таке ще демократичне місце, куди засовують. І хочу додати, ну не лише народних депутатів, тому що якби мова йшла лише про народних депутатів, то дійсно, ну, можна було б подумати, що це пов'язано з виборчим процесом. А і чиновників, в тому числі працівників адміністрації і тому подібне. Що ж до вибори, не вибори, ну дійсно і з виборами це пов'язано. Чому? Тому що деякі особи мають нахабство балотуватись до українського парламенту, виступаючи проти української державності. Відповідно, ми бачимо реакцію патріотів на їхні дії.
От давайте згадаємо зараз, пригадаємо ситуацію, яка сталася в Кіровограді, де, до речі, був присутній пан Олег Ляшко. Отже, 29 вересня у Кіровограді представники місцевого Євромайдану спробували увірватися в будівлю обласної державної адміністрації, аби люструвати голову ОДА Сергія Кузьменка.
І я був присутній.
Новопризначеного губернатора на місці не виявилось, отож під гарячу руку активістам потрапив керівник апарату облдержадміністрації Василь Смаглюк. Його кинули в сміттєвий контейнер і облили невідомою рідиною. Далі без коментарів, давайте подивимося.
Поїхали! Поїхали! Тобі смішно, ти для чого брешеш людям? Ти для чого людям брешеш? Брехун! Стій! Не бийте його, не бийте, досить йому. Стій! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Не бреши! Не бреши! Не треба, хай стоїть! Хай стоїть! Без...
От така картинка. До речі, що то за рідина була?
Ну, власне, почну спочатку, що ніхто нікуди не вривався, всі зайшли демократично, міліція не перепиняла, дозволила, зайшли в приймальню, кабінет зачинений. Ця особа, керівник апарату, почала брехати, що ключів немає. Ключі шукали там годину, поки через задній прохід не втік Кузьменко. От. І, відповідно, громада покарала цього пана, полили його там чи ситром, чи я не знаю, чим його там поливали, не перевіряв вміст пляшки, хоча був присутній При проведенні цього дійства. Питання в іншому. Чиновники адміністрації, президент, перш за все, президент думав, призначаючи Кузьменка, відомого регіонала і людину, яка возила тітушок на посаду губернатора, він думав, сприйме його громада Кіровоградщини чи не сприйме. Питання ж не в Ляшку чи Мосійчуку, а питання в громаді.
Так.
Громада вийшла і вимагає, і це не перший захід громади. І Кузьменко із 20 днів з часу призначення, зараз уже 23, один раз був офіційно на робочому місці.
До речі, от я не знаю, знаєте ви коментар Смаглюка, що він казав про цю подію? Вчора керівник апарату Кіровоградської ОДА Василь Смаглюк так відкоментував народну люстрацію над ним.
Ні, не знаю.
Давайте послухаємо.
Скажімо так, враховуючи те, що головною ціллю, мабуть, пана Ляшка був губернатор Сергій Анатолійович Кузьменко, не знайшовши його на робочому місці, вони вирішили все ж таки довести запланований їм сценарій до кінця. І вони мені там неодноразово пропонували, мов, віддай ключі, ми тебе відпустимо і так далі. І вже коли вони побачили, що я зайняв принципову позицію, сказав: ні, шановні, я віддавати ключі вам не буду. Я не буду перед вами тут ставати на коліна, виконувати ваші незаконні дії і так далі. Тоді пан Ляшко скомандував, ну раз так, тоді тягнемо його до бака.
Ну.
Ну, людина бреше, патологічний брехун, за що й опинився в сміттєвому баці. Чому? Тому що він викручувався, юлив годину, розповідав, ключі там, ключі отам, ключі принесуть. В кінці кінців, коли він опинився в бакі, ключі таки дали, кабінет відкрили. І це була законна вимога народного депутата, який має допуск до держтаємниці. Він зайшов до кабінету, камери з дверей знімали. Він повідкривав двері, показав, куди втік Кузьменко, і все, власне. Навпаки, люди в формі, яких ви бачили, це недалеко зона АТО, під'їхали бійці одного з батальйонів добровольчих, приймали участь в цьому заході. Вони охороняли двері кабінета, щоб аби нічого не трапилось.
Угу.
А ця людина патологічно бреше. Але дійсно метою акції був Кузьменко, а не він. Ну, це шістка якась.
Скажіть, будь ласка, від народної люстрації до офіційної люстрації. От заява Яреми про те, що вона призведе до, в тому вигляді, в якому вона зараз є, призведе до негативних наслідків, адже не відповідає Конституції України і міжнародним нормам. На вашу думку, чи дійсно це так і в яких пунктах вона не відповідає?
На мою думку, Ярема, як і будь-який представник влади, в даному випадку генеральний прокурор, хоче Щоб його відомство уникло люстрації, а його відомство має під неї потрапити якнайбільше, тому що ми знаємо, що свавілля працівників прокуратури, свавілля суддів і свавілля правоохоронців було однією з головних причин Майдану. Не євроінтеграція, а саме свавілля силових структур. І все почалося ще з Врадіївки. Всі ми це пам'ятаємо. Тому оці всі заяви не відповідає Конституції, європейським нормам. Це бажання уникнути люстрації у відомстві, яке очолює пан Ярема. Інакше я це коментувати не можу. І взагалі, люстрація, даний закон, як на мою думку, він не є досконалим. Навіть не в плані відповідності міжнародному праву, а в плані того, що не прописано більш широкий і чіткий механізм відповідальності осіб за ті чи інші дії в минулому, нинішньому і майбутньому. Тому, я думаю, так само як закон про відновлення довіри до судової гілки влади, який не працює, ну абсолютно він не працює, він не привів до люстрації суддів, і ми бачимо невдоволення, яке також зростає, зростає, зростає. Ми говоримо зараз про сміттєві баки, але я не виключаю, що суддів почнуть вішати на Хрещатику київських.
Угу. Так, а от щодо закону про люстрацію, президент має якнайшвидше підписати закон про очищення влади. Про це напередодні заявив голова Верховної Ради України Олександр Турчинов. Давайте послухаємо пряму мову і теж прокоментуємо.
Тому що кожен день зволікання в підписанні цього закону блокує будь-які реальні зміни в країні, будь-які реформи в країні. І саме тому без реалізації механізму очищення влади говорити про реформи – це просто називати гасла, які не мають механізму реалізації.
Чому затягується, на вашу думку?
Ну, давайте по порядку.
Давайте.
Для початку так, дивіться, відслідковуємо. Парламент голосує закон з якоїсь там спроби. Потім в інформаційному просторі голова Верховної Ради підписав. Прем'єр-міністр погодив. Все пішло до президента. Президент, я думаю, може і не підписати цей закон, виходячи там із своїх міркувань, захисту свого клану, все. Але те, що зараз от відбувається тиск, ви вірите в те, що він щирий? Я не зовсім. Я думаю, це політичний, більше передвиборчий хід і гра на цьому понятті, як люстрація. Ну навіщо суспільству знати, погодив Яценюк чи ні? От якби він не погодив, то суспільству було б цікаво.
А коли робиться кожні півгодини наголос на якусь дію з цим законом, це більше на піар схоже, чим на справжню люстрацію. Думаю, що цей люстраційний закон, закон про відновлення довіри до судової системи, буде доопрацьовано значно в новому парламенті, де будуть вже нові обличчя, де буде багато людей, які не є професійними політиками в розумінні політичної проституції.
Угу.
І країна дійсно отримає люстраційний закон, який буде захищати інтереси держави і нації, а не якихось там олігархічних кланів.
Але все ж таки по певним списках певних партій ми можемо, якщо їх почитати, то там багато вже старих облич заходить. І чи не стане тоді Верховна Рада місцем битви?
Ну, давайте говорити реально. Дійсно, президент, його команда танцює гопак на граблях, який станцювала минула влада. От дивіться, вся нація була дуже схвильована і обурювалась тим, що син колишнього президента сидить в парламенті. Нинішній президент веде до парламенту свого батька і свого сина. Це ті самі граблі. Так обурювали, що в парламенті є син Азарова. Справедливо обурювалися, але в мене не менше обурення викликає те, що до парламенту йде вся без виключення родина Балог. Ну, це говорить про те, що президент не відійшов від клановості у прийнятті політичних рішень. Ну і не будемо кривити душею, президент має зв'язки з олігархічними кланами, і це відомо всій країні, і сам, будемо казати, його можна назвати так само олігархом.
Заява одного з авторів закону, депутата Юрія Дерев'янко, яку він оголосив «Українській правді», закон про люстрацію не містить серед осіб, які проходитимуть перевірку виборних посад, у тому числі президента і депутатів, а також посади голови Верховної Ради, його заступників, уповноваженого Ради з прав людини і таке інше. Ось скажіть, будь ласка, те, що громада очікувала, як було сказано, да, що вибори – це і буде процес люстрації. Отже, згідно цієї заяви і цієї частини закону, ми бачимо, що, в принципі, люстрація не торкнеться жодного з представників влади.
Ну, це те, що я говорив.
Чи може це буде змінено ще до виборів? Чи це взагалі вже...
Навряд. Цей парламент уже не здатен нічого змінити. Думаю, навіть скликання з ініціативи уряду і прем'єра позачергової сесії по корупційним законам, думаю, це також політичний, ну, більше хід. Ця Верховна Рада не здатна ні на що. І те, що ви говорили, так, питання в чому? Особи, які підозрюються і справедливо підозрюються в зраді державних інтересів, вони не мали б брати участі у виборчій кампанії. Вони є в списках, вони є на мажоритарних округах. Я маю на увазі тих, хто фінансував сепаратистів, хто мав з ними безпосередній політичний зв'язок і тому подібне. Вони є в списках, вони є, повторюсь, на мажоритарних округах. Тому я і сказав, що цей закон потребує доопрацювання. І я переконаний все рівно, що більшість в парламент зайде людей нових, людей не заангажованих олігархічними кланами, і буде проведена люстрація справжня. Чому? Тому що те, що відбувається зараз на вулиці,
Угу.
може вилитись рівно в дві речі. Або Хрещатик буде прикрашений шибеницями, на яких колихатимуться судді, прокурори і корумповані міліціонери, або парламент все ж таки буде змушений систему зламати, і новий парламент, і очистити її від корупціонерів.
Ну, знаєте, шибениці, якщо з'являться, тоді ми ні про яку європейську інтеграцію, про побудову країни теж не можемо говорити, потрібно шукати.
Ні, ну, європейці говорять, що в мусорні баки не треба нікого засовувати. Тому я ж і кажу, що з мусорних баків може дійти до шибениць, якщо новий парламент з новими обличчями не проведе справжню люстрацію і не в тому розумінні, як його тут роздули, а в розумінні недопущення до влади осіб, які виступали проти держави, які вчиняли корупційні, так, як це було в Польщі і в інших країнах.
Угу. Так як це було в Польщі і в інших країнах.
Ну, якщо розглядати не перший все ж таки варіант, сподіваємось, що такого не станеться, а розглядати другий варіант. На вашу думку, створення антикорупційного бюро, і це бюро взагалі зможе довиконати те, що не довиконала і не встигне довиконати люстрації? Чи буде можливість у цього антикорупційного бюро, наприклад, знімати депутатську недоторканність, якщо буде доведено, що ця людина корумпована і має певні зв'язки і працює за певними схемами? От буде цей дійовий комітет, дійове бюро?
Ми можемо створити бюро, лігу, що завгодно можемо створити. Хто в ній буде?
Угу.
Якими буде законами керуватися, якими критеріями людськими. Від цього буде залежати ефективність роботи даного органу. Якщо в рамках нинішнього МВС буде створено антикорупційне бюро або в рамках нинішнього СБУ, то я даю 100%, що не зміниться абсолютно нічого, і це буде мертво народжений орган. Для того, щоб створювати подібну структуру, В рамках або поруч із силовими відомствами. Тому що от ми створимо новий, да, мов би, орган, але підуть туди колишні прокурори, колишні міліціонери, колишні СБУшники. А хто вони? Вони пройшли очищення, про яке ми говоримо тут? Ні. Якщо вони його не пройшли, то про що йде мова? То вони так само будуть вчиняти корупційні дії, такі, як вони вчиняли в МВС, СБУ, прокуратурі. От і все. Замкнуте коло. Потрібно почати ламати систему саме з зміни силових структур і зміни підходу силових структур до інтересів кожного окремо взятого громадянина і держави в цілому. Якщо ми про це не будемо говорити і цього не будемо робити, то нас очікує третій, четвертий майдан, шибениці, палаючі дачі і тому подібне. Треба зрозуміти і усвідомити, що олігархат, який керує країною, користується армією чиновників-корупціонерів. Знищити її можна, лише знищивши олігархат і вихолостивши шляхом люстрації цю армію корумпованих чиновників.
Ну, у нас попереду тоді виходить так, що всій країні перед тим щось як робити, потрібно від кожного з нас, да, залежить те, яке буде майбутнє, і взагалі думати перед тим, яку дію вчиняти, тому що будь-що може стати сірником в даній ситуації.
Абсолютно, звичайно, і ще раз кажу, є два шляхи.
Угу.
Я прихильник шляха цивілізованого.
Угу.
Але для цього має бути і наша партія прихильник цивілізованого шляху радикальна. Але для цього ми хочемо показати, чому ми от приймаємо участь і робимо. Я зараз в студії поїду в одне з міст Київської області люструвати також певну особу, яка з 10-го року знахабніло себе поводить на посаді, на яку призначена територіальною громадою.
Угу. Угу.
Так от, якщо ми цим показуємо, зробіть щось, давайте разом зробимо. Давайте приймемо ефективні закони, давайте їх будемо виконувати і давайте знімемо ту напругу, яку ми маємо.
Ну, звичайно, що хотілося б, щоб люстрація проходила в певному правовому полі. Ну, ви ж кажете, що потрібно брати ініціативу на себе. А от, ну, ці дії, ви кажете, я поїду люструвати. Ви не побоїтесь того, що, наприклад, ну, цей процес нальотної люстрації, там, trashbasketchallenge, його як називають, він стане предметом потім судових позовів і просто можуть бути обвалені вони на ті політичні сили, які з'являються на таких акціях.
От що з цим робити?
Значить, я вам скажу так, якщо чиновник не виконує норми нагло, не виконує норми закону, фальсифікує документи і тому подібне, на це не реагують органи, які мають реагувати, на це буде реагувати народ. А якщо хтось спробує судити за це, порушувати кримінальні справи, то він зробить черговий крок до шибениць на Хрещатику. Це про те, що ми говорили.
Так.
Тут потрібно вивести навпаки в правове русло, вивести шляхом підписання закону, внесення ефективних змін до закону.
Угу.
Президент може підписати і звернутися з пропозицією до парламенту розширити, підкоригувати, але це не робиться. Чому? От і все. Тому зараз, коли починався Майдан, другий, всі казали, на Банкову пішли провокатори, на Грушевського пішли провокатори, на Інститутській, в Маріїнському парку провокатори.
Угу.
Потім виявилося, що це були герої. От приблизно так само тут.
Угу.
Ну, хай порушать, вони будуть справу або звернуться до суду. Буде йти сніговий ком, який в кінці кінців їх же і задавить. Тому ще раз, користуючись нагодою, якщо, може, хтось чує з адміністрації пана Ложкіна, також мільйонера і олігарха, то хай вони пришвидшать підписання закону, хай юридичний відділ, якщо необхідні зміни, вкаже, які зміни необхідні.
Угу. Угу.
І давайте припинимо, тому що народ прийде люструвати вас не з грейдером на Банкову, а з батами уже. Чому? Тому що БАТ – це інженерна машина, яка військова.
Угу.
Чому? Тому що в нас війна, а тут елементарні речі, за які гинули люди на Майдані, вони не виконуються.
Угу. Пане Ігоре, дякуємо вам за те, що знайшли час завітати до нас.
Дякую вам, що запросили.
Приходьте ще. Депутат Київради від Радикальної партії Олега Ляшка Ігор Мосійчук був гостем нашої студії. Говорили про люстрацію, про те, що можна уникнути всіх тих страшних речей, які прогнозують і депутати, і політологи, і громадські активісти. Потрібно просто згадати дитинство, згадати те, що якщо ти бачиш приклад, чого не варто робити, цього й не варто робити. Рухаємось далі.